Бо ми займаємося продажем. Да? Ми займаємося продажем тоді, коли ми зрозуміли ідею, саму ідею накопичувати і мати страховий захист. Да? Ця ідея нам близька, ми її прийняли, і далі ми можемо бути просто користувачем, клієнтом компанії, або, розуміючи цю ідею, ми можемо її транслювати своєму оточенню, да? І за це це певна робота, і за цю виконану роботу нам платять гроші. І в цій роботі, в такій роботі ми можемо побудувати кар'єру. Да? Ви це зрозуміли з семінару. Певну кар'єру, як і скрізь.
Угу.
Окей, ну дивіться, але загалом така існує думка, що продажі в MLM, да, multi-level маркетинг, це називається, хтось каже, сітівуха, там, да? Ну, це multi-level маркетинг. Це, а?
А де в нас зараз сітівухи нема? А де в нас зараз нема сітівухи?
Ну, різні думки, люди, да, от, за рахунок того, що раніше це було дуже нав'язливо і трішечки неправильно робилось, да, в людей такий стереотип склався. Да? І кажуть, та ні, сітєвий MLM, я не хочу займатися, це відштовхує людей, правда? І це одна із причин, чому люди сюди не хочуть нас послухати, вони навіть путають. Часто путають, коли ти їм пропонуєш поговорити про продукт, вони, а, це ти сітєвуха якась там, MetLife, у них все в кучі, StarLife, MetLife, да? Тому наша задача зробити так, щоб ну, не нав'язуватись, не відштовхувати цих людей, правильно? І щоб так було, є інший вид продаж. Хлопці, ви не дуже там шуміть, да. Є інший вид продаж. Це передача усвідомлення. От те, про що я почав спочатку, да, що в нас є усвідомлення, це треба якось передати це усвідомлення. Не просто хотіти продати, да, от купи поліс там, бо я зароблю одиниці гроші, а передати усвідомлення цього продукту, цієї ідеї. Давайте так. Я вам спочатку презентую бізнес-план для активних людей. Да? От семінар це був бізнес-семінар. Там багато чого було, але якоїсь такої конкретики, я думаю, що ви там не побачили. Да?
Ну, нічого конкретного.
Бо нічого конкретного. Тепер давайте я вам так його і назвемо. Бізнес-план для активних людей. Бізнес. Я наголошу, для активних людей. Да? Тому що ну, тут потрібно бути активним якийсь період часу, да, щоб вийти на той пасивний дохід, про який говорили на семінарі взагалі. Дивіться, якщо ми говоримо про бізнес-план, значить ми говоримо про бізнес. У багатьох людей, коли якби говориш, пропонуєш StarLife як інструмент бізнесу, як франшизу бізнесу, да, вони не розуміють, так а в чому тут бізнес? Ходити продавати страховочки там чи що? Це в цьому бізнес? Да? Тому що дивіться, як роблять бізнесмени, да? Як вони мислять. Вони, коли їм пропонують якусь інвестицію, ну, вступити в якийсь бізнес, відкрити якийсь бізнес, правда? Вони дають відповідь на два запитання, чи задають два запитання, вірніше. Перше запитання вони задають, скільки і що саме мені потрібно що?
Класти.
Потрібно інвестувати, вкласти, да? Інвестувати. І друге запитання, яке вони задають, коли їм це пояснюють, їм це зрозуміло, скільки це треба там грошей мені вкласти, да, там, що там ще від мене, там якісь матеріали чи ще щось. Да? І друге запитання, яке вони обов'язково зададуть, це скільки я буду заробляти і як довго я буду з цієї інвестиції заробляти.
Що і коли?
Таке? Ну, в принципі.
Мгм.
Ми до цього другого питання дійдемо, давайте відповімо на перше. От якщо ми беремо за основу франшизу бізнесу StarLife як бізнесу, треба розуміти зразу, що, ну, скільки і що, вірніше, потрібно вкласти. Да? Давайте так, як ви думаєте, гроші сюди потрібно вкладати? В цей бізнес, щоб він став вашим. Ну, да? Ми говорили на лекції «Кар'єра», і Міша Бувалько на останній лекції казав, що по досягненні 8-го рівня людина переписується статут і включає в статут, це ваш бізнес, який передається в спадок, і ніхто його з житті забрати не може. Так от, гроші потрібно вкладати чи ні? Як ви думаєте?
Так, потрібно.
Які?
Посещення семінару — це гроші.
Да, я з Таню про це вже говорив. Дивіться, була така на семінарі теза, що потрібно рекомендація.
Ага.
Да? Ми ж не можемо заставити, ми не можемо там якось людину. Ми можемо рекомендувати з досвіду, так як ми знаємо, як воно працює. Да? Щоб це запрацювало, є рекомендація відвідати скільки, Свят, найближчих семінарів?
Ну, так як я зрозуміла, це хоча б 8, щоб розуміти, як його предлагати.
12 стартових семінарів була рекомендація на семінар.
Ну, він сказав від 8 до 12.
<laughs> Хорошо. Скільки це буде коштувати? Скільки на це треба виділити грошей? От ви їздили на цей семінар, скільки ви, Свят, потратили грошей? Ну, якщо берете на себе, себе одного.
Ну, якщо на себе, то 3,5.
1700 семінар, плюс проживання 660, плюс дорога, ну і перекусити в дорозі, мабуть, да?
Да. Перекусити це вже таке.
Ну,
Ні.
в принципі, скільки це вийде, хто порахує швидше? 2300 плюс там, ну, 3000 гривень, грубо кажучи, да?
Ну, да.
Якщо ми беремо 12 стартових семінарів, це виходить 36 тисяч, правильно?
Сім.
Да.
Давайте напишемо так. Орієнтовно 1000 доларів. В доларах візьмемо, да?
Мгм.
Потратити на що? На
Навчання.
навчання. Ви скажете, так підожди, я вже прослухав цей стартовий семінар, чи прослухав, навіщо мені їхати другий, третій, п'ятий, восьмий, да, навіщо? Я ж все ж одне й те саме буде. А я скажу, що все буде одне й те саме, тільки ви приїдете другими на цей стартовий семінар. Ви ж з нього приїхали інші, тобто, ну, щось в голові, щось, якісь думки, мислення якесь уже щось ви вже кудись приглядуєтеся, ви змінилися.
Ну, да. Мислення помінялось.
Так буде і на другий семінар, так буде після третього, четвертого, при умові, якщо ви будете активні. Да? Тому що якщо ви активні, у вас з'являється якийсь досвід, досвід комунікації з людиною. Да? Ну, ви вже Бачити більше, далі бачити. Приїжджаючи на семінар, ви його чуєте по-іншому. Ви його почуєте по-іншому, десь якась те, що ви зараз пропустили, воно мимо вас пройшло, да? А там ви, ага, точно отак, ага, точно отак. Тобто це буде вас формувати як професіонала в цій сфері. Причому ці $1000, дивіться, да, інвестувати – це невеликі гроші, якщо ми говоримо про бізнес, правда? Бо який бізнес за $1000 зараз відкриєш? Причому це в розсрочку на рік. Це ж навіть не відразу потрібно їх дістати і платити всі семінари. Хоча можете і там своєму структурному дати, сказати, все, я ось в мене є, <laughs> поки я даю їм. Без проблем. Тепер, що потрібно ще інвестувати? Напишу так, 2-3 години на день. Це про що мова йде? Це мова йде про 2-3 години вашого часу. Ну, неможливо щось створити, да, десь розвинутись в чому, не інвестуючи свій час. Ну, лежачи на дивані, як є такий вираз, між диваном і, вибачте, да, одним місцем <laughs> долар не пролетить, якби, ну, якщо просто там лежать, ну, навряд чи. Тому 2-3 години в день потрібно інвестувати. Це відразу треба зрозуміти, тобто, що от в мене є зараз план номер А, да, номер один, це той план, який генерує мені гроші, на які я живу. Да? Тобто робота, до якої ви йшли всі ці 15, 20, не знаю, хто скільки років, дійшли до такого, що зараз він генерує. Треба зрозуміти, що в цьому ритмі треба його трішечки змінити. Це певний тайм-менеджмент. Да? Треба спланувати, що я 2-3 години максимум кожного дня буду приділяти цій темі увагу. Причому, що сюди входить? Ці 2-3 години. Це входить планування. Ви плануєте кожного дня там, хвилин 30 ввечері. Сідаєте, це рекомендація. Треба попланувати завтрашній день в цій темі. А кому я зателефоную, а з ким я зустрінусь, а що в мене завтра? Ага, завтра є тренінг, в понеділок чи в середу презентація. Так, треба запланувати, що я піду. Попланувати по людям, тобто ви хочете зустрітися з людиною з якоюсь, ви ввечері подумайте, що я їй скажу. Да? От коли я її наберу, позвоню, що я їй скажу, про що я хочу з нею поговорити. Це потрібно подумати, проаналізувати. Проаналізувати минулий день, минулу зустріч. З ким бажано цей робити аналіз? От ви з кимсь поговорили. Да? Таня, говорили з кимсь це вчора, сьогодні, можливо, чи ще не говорили? Не говорили. А ти, Свят, з ким говорила?
Да.
Да, з ким ти це, коли вчора, сьогодні говорила?
І вчора, і сьогодні.
Вчора ти поговорила, з ким ти аналіз провела цієї розмови?
З дочкою провела аналіз вчора.
Ага.
Сьогодні я провела аналіз, ми обсуждали поїздку з Васею, з дочкою, знайомій вже зателефонувала, сказала, що тобі позарез надо.
<laughs> І все, да? Більш не відкривала завіс.
Ні. Ну, у мене просто 3 дня вихідного трошки накопичилась робота, поэтому
Ну, понятно. Ну, дивіться, я рекомендую зараз, да? Як бізнес-план, щоб у вас все вийшло, це ви плануєте, потім аналізуєте щодня те, що ви зробили за цілий день з вашим структурним, бо в нього досвіду більше, да? От просто розкажете, отак, отак було. Да? І він вам там підкаже, де в чому. І далі. В ці 2-3 години входить проведення 120 бесід нових людей за рік. Треба запланувати це. Давайте так, 120 розмов з людьми за рік. Це в місяць скільки розмов треба провести?
десь,
10 розмов в місяць. Це в тиждень дві з половиною.
ну, 2-3.
2-3. Це посильно? Ну, в принципі, якщо задатися ціллю, якщо маємо таку ціль, да? Якщо нас, ну, підходить нам все це, то 2-3 розмови на тиждень при вашому графіку загруженості це нормально, це посильно. Далі. Сюди входять тренінги, презентації, да, які в нас тренінг по понеділкам, ми сьогодні виділили цей час. Це вже ви зараз годину із двох-трьох ви вже якби, ну, інвестуєте в свій бізнес. Я зараз говорю не про мій. Я це зробив, я це роблю, да, і я маю результат, я вам його покажу. Ваш. Тобто, якщо ви відкриваєте бізнес, треба відразу зрозуміти це. 120 бесід, присутність в тренінгах на презентаціях. Для чого? Для того, щоб ви формувалися як спеціалісти, професіонали, формувався ваш світогляд, далі ви могли його передавати. Далі, що потрібно ще інвестувати? Це бажання вчитись і змінюватись в співпраці з структурним. Співпраці з структурним. Це важливий елемент, тому що, як ви зрозуміли з семінару, ми зацікавлені в тому, щоб у вас вийшло. Ну, якщо ви закриті або у вас немає бажання вчитись, ну, ніхто нічого не зможе зробити, правда? От ви собі щось надумали, закрились там і все, і не виходить у мене. І не вийде, да? Тому що тільки коли ви змінитесь, у вас будуть відбуватися певні зміни і певний рух. Тепер, тут зрозуміло, да? І друге, на яке питання потрібно дати відповідь, це скільки, да? Скільки і як довго я буду заробляти.
Заробляти? Відповідь на це питання я дам пізніше. Да? Давайте зараз трішечки повернемося назад. Я вам зараз скину ваші групи одну таку картинку. Зараз спробую знайти, де воно в мене збережене. Збережено. Давно навчались в 9 класі?
Все.
А? Давно, так? Да? <laughs> Ну, хтось недавно, правда?
Да, недавно.
А скільки років тому навчались? Якщо
Так, 7.
Не признавайся.
7 років?
Ну, 7-8 десь, да.
7-8, так. Дивіться, я кидаю так, це в Андрієвського групу кидаю. Так. Зараз кидаю в групу Куліш. Чого воно не пересилається мені так? Не пойму, чого щось не пересилається, чого не пересилається.
Ну,
Щас.
а,
Щось не пересилається, ладно, я потім перешлю. Я вам коротко. Ми працюємо на ринку фінансових послуг. Тобто, що MetLife, що ці страхові компанії, це ринок, фінансовий ринок.
Я переслав.
Да? Переслав? Хорошо. Це фінансовий ринок. Так от, StarLife – це теж учасник фінансового ринку. І ми пропонуємо вам бізнес на фінансовому ринку. Ну, щоб це зрозуміти, треба подивитись в історію, звідки він взявся, цей, от іменно, да, StarLife, цей фінансовий ринок, <clears throat> де він взявся, як він виник. Давайте так. Була така австрійська компанія Grawe. Чули про неї? Ні? Можливо, хтось чув. Перевірте, пошукайте інформацію. Це інвестиційно-страхова компанія Австрії, королівської сім'ї Австрії, Габсбургів. Їй далеко за 200 років. Тобто, уявіть собі, страхова компанія, якій багато далеко за 200 років. Вона була в Австрії. Давним-давно. Так от, десь в 60-х роках минулого сторіччя один з керівників департаменту з продажу австрійської компанії Граве, да, був такий Зигмунд Шуценхофер.
Він організовував продажі, ну, полісів, да, в Австрії, там, всій Центральній і Східній Європі, і Західній Європі. Він подумав, а тоді якраз набирав оберти оцей MLM ринок в Сполучених Штатах Америки, multi-level маркетинг, да, появився, тобто продажі через, ну, рекомендації. Він подумав, а чому нам не зробити так, як компанії страховій, не платити довольним нашим клієнтам за рекомендацію своїм знайомим. Да? От є довольний клієнт, да, з покоління в покоління. Ну, якщо 200 років компанії, там цілі сім'ї, які отак з покоління в покоління користувалися цими послугами. Він подумав, а чому не запропонувати цим клієнтам фінансову нагороду за те, що вони приведуть нам нових клієнтів?
Соня, прикрути.
Сонечка, тихіше, зроби, будь ласка. Да? Він це подумав і почав розвивати цю тему. Він її спробував, да, написав маркетинговий план, до якого ми дійдемо, про який ви в тому числі питали. І він в Австрії почав це розвивати. Воно так пішло в Австрії, продажі просто взлетіли до того, що він виріс звідсіля і створив свій власний окремий холдинг, який називається Оксіден. Оксі, не пам'ятаю, як воно пишеться точно. Оксіден Холдинг. Холдинг. <clears throat> Таку компанію, да? Цілий холдинг. Що таке Оксі Холдинг зараз? Зараз він представляє свої інтереси в Західній Європі. Західна Європа. Тобто, що значить інтереси? Є його підрозділи, як дочірні підприємства в усій Західній Європі. В Центральній Європі, да, є його дочірні підприємства. І в Східній Європі. Він вийшов через якийсь час на Східну Європу. Бо Східна Європа, ви пам'ятаєте, вона ж була під Радянським Союзом, там в більшій частині. Да, Східна Європа. Європа. Так от, в Східній Європі цей холдинг здійснює свою діяльність через компанію Євролайф. От якщо ми подивимося, поїдемо в Латвію, Литву, Естонію, Польщу, Чехію, Угорщину, ну, всі оці країни, там їх більше 20, по-моєму. Отак от, да, напишу там Латвія, Естонія, Польща і так далі. Ми там знайдемо, побачимо, що там є Євролайф. Євролайф як посередник, як фінансовий посередник між страховою компанією Граве і MetLife вони зараз продають, і людьми. Да? Він є давним-давно створений. Він є. Так от, Євролайф прийшло в Україну.
В 1999 році. Тобто офіційно холдинг, Oxygen Holding прийшов в Україну, відкрив своє дочірнє підприємство в вигляді Євролайф Україна. І з цього моменту почав розвиватися цей ринок, про який ми з вами, якими учасниками цього ринку ми з вами є, про який ми ринок говоримо. Фактично до 2008 року Євролайф був єдиним монополістом тут. Були й інші брокери, там приходили з Європи, але вони маленькі. Євролайф був ну, монстром, да, грубо кажучи. Так як і в інших країнах. Що відбувалося? Звідки ж взявся StarLife, ви мені скажете, да? У 2008 році на фоні певних подій, одна з цих подій – це фінансова криза, да, тоді була, а друга подія – це що в цьому Євролайфі виросли українці. Що значить виросли? Тобто по системі навчання європейці передали розуміння, ну, нашим українцям. Да? Тобто виросли українці, які дійшли до потолка кар'єри цієї компанії, да, австрійської. Вони зрозуміли, що вони все вміють, вони знають, це їхній ринок, Україна, да? Це ж не поляків, не чехів, це українців, ринок наш ринок. І деякі з них, особливо особо амбітні, ну, вийшли з Євролайфа і створили ЄУлайф. Власну компанію створили ЄУлайф. Вони вже все знали, все вміли, розуміли, як вони функціонують. Вони створили ЄУлайф. Все те саме, тільки назва друга. І власника два. Отут власник Oxy Oxygen Holding, а тут власники, ну, два українця. Да, там. Один з них наполовину поляк, по-моєму, чи чех, я не пам'ятаю, ну, неважно. ЄУлайф. В цей же момент більш молоді люди, такі як Іван Українцев, да, ви його ще не знаєте, ну, його на цьому семінарі не було, ну, це один із засновників головних Старлайфу, він тоді молодим хлопцем був, він в цьому Євролайфі теж вже був на восьмому рівні. Там приблизно така система кар'єри. Да? Він був, він це все знав, він бачив, як відбуваються ці події. І вони ж вели розмови з усіма, що давайте, якби, ну, ми самі. Але ми самі, вони не захотіли поділитися співвласництвом, тобто ми, власники брокера, йдіть до нас і робіть на нас. Да? Як на роботу, знову ж таки, наймати людей. То ці два хлопці, Саша Жданок і Іван Українцев, Саша Жданок, на жаль, загинув, да, ну, автомобільна катастрофа. А Іван Українцев продовжив, вони створили, вони думали як? Так якщо ми зараз створимо юридичну особу, свого брокера, назвемо його як угодно, да? І ми знаємо, як робити, як навчати людей, як все це робити. І ми це робитимемо, то знову ж таки виростуть люди, українці, які зрозуміють, як це функціонує, і вони від нас підуть. Ну правильно? Ну це так само, як я був адвокатом, до мене приходили на стажування хлопці, да?
Дівчата, я їх стажував, навчав, мені було цікаво, передавав їм справи, заробляв на цьому. Не як тільки ці люди доходили до рівня компетентності, вони казали: "Спасибо, Стас Миколаївич, я сам, я відкрию офіс, я отримав свідоцтво там, все, я сам". І вони уходили. Тобто утримати їх немає можливості, правда? Так само, як ви там відкриєте кав'ярню, научите їх людей там працювати з цим.